Набережна імені Стефаника. п'ятсот метрів до Міленіума Калинової Слободи. Маємо в оренду ось таку двоповерхову споруду. Зараз орендується під магазин світильників. І все для дому, для ремонту. Перший поверх триста двадцять квадратів, другий поверх триста тридцять квадратів. Буде здаватися в оренду з першого квітня. Вартість оренди п'ять тисяч двісті доларів. Шикарна локація. Рух транспорту, ви знаєте, який по набережній. Поруч розташовані подібного класу магазини для ремонту, сантехніки, для домашнього господарства, а також станції техобслуговування. Телефонуйте. Батя Панас привезе, покаже, розкаже і здасть вам в оренду цей чудовий торговий центр компанія «Житло». Батя Панас завжди на вашій стороні.